До вашої уваги Opel Zafira дві тисячі п'ятого року, триста сорок п'ять тисяч пробігу, один і дев'ять дизель на механіці. В гарному кольорі. У комплекті йде зимова гума. Ось такий у нас задній ряд, все ціле. Задні склопідйомники механічні. Передні склопідйомники електро. Двигун працює ідеально. Ніяких нарікань з технічної частини немає. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, звертайтесь на майданчик Хапай Авто, Аеропортівська двадцять дев'ять, місто Одеса. Ціна п'ять тисяч п'ятсот доларів.